Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні і на каналі Кухня з кишені справи домашні. Ми з вами разом готували на мій день народження смаколики різні. Я отримала дуже багато і подарунків. А головне, я отримала від вас скільки поздоровлень, я отримала від вас скільки позитиву, скільки добрих слів. Я дуже вдячна вам кожному. Ви знаєте, за цей час, відколи ви в моїх підписниках, і ми можемо з вами спілкуватись, ви дивитесь мої відео, ви підтримуєте мене. Ви стали ніби рідні, тому я дякую кожному з вас. Ось такі подарунки я отримала від своїх рідних. Від одних отримала, одні поки що далеко. Я думаю, коли зустрінемося, я теж отримаю. Це так приємно, це так гарно, це так... Зараз я покажу вам, розкрию і покажу, що це за такі гарні подарунки я отримала. Те, що я давно хотіла, я, мабуть, і вам казала неодноразово. Нічого такого особливого, це для кухні, це те, що треба, те, щоб і порадувати вас, і щоб вам було комфортно вашим глазкам дивитися. Це квіти, це цукерочки. Що дівчаткам треба? І все рівно, скільки дівчаткам років. Ось так. Зараз я вам все покажу. Ви знаєте, день народження пройшов, і що я помітила, ви скільки разів поздоровляли. І ви знаєте, вже за цей час, що ми з вами, багато таких знайомих облич, вірніше імен, і вже ніби сім'я така віртуальна, як когось немає, і думаю, чи все там у вас в порядку. Мені б хотілося, щоб все у вас було в порядку. Сьогоднішній день, завтрашній день ми в очікуванні чогось такого страшного і недоброго. Тому я хочу вам сказати, хай Господь благословить вас кожного, хай благословить ваші сім'ї, хай береже вас на всіх путях ваших, Господній щит над вами. Я хочу, щоб у вас усіх все було добре, і в нас, і в наших дітей, і внуків, взагалі в Україні. Ми всі живемо в надії, живемо в очікуванні, вірі в те, що все в нас буде добре і буде мир в Україні, і буде перемога. А зараз я, так як і обіцяла, покажу те, що мені подарували. Чому я дуже рада, тому що це такі речі, що потрібні на кухні мені на даний момент. І от мої рідненькі вирішили мені зробити такі подарунки. Я вам всім, як тільки готую їсти, так і кажу, що це моя така мрія. Оце, як вона називається, ступка, це маточка, або ще кажуть ступка і пестик. Ну, хто як каже, да? Мені краще казати пестик. Так що це в мене ступка із пестиком. Така Кам'яна, гарна. Ось така, так що вже така маленька мрія. Може, комусь це смішне, особливо теперішнього часу, але нам потрібно відволікатись, інакше в нас куку поїде. Цього допустити не треба. Оце таким теж так приємно, коли вранці прокинулась, а мені пишуть: <clears throat> вийдіть до воріт, вам там подаруночок. Вийдіть до воріт. Вийшли, а там посильний привіз гарні такі квіти мені і коробочку з такими цукерочками. Це так мило, так ніжно і так. Ну, мене це дуже-дуже-дуже порадувало. Тим більше, що я знаю, що це дуже здалеку. Людина потурбувалася, це дуже хорошо. Я дякую. Тепер ось покажу те, що це не реклама. Це гарна фірма, мабуть, я не знаю. Я передивилася багато всіляких там цих. Це ми сьогодні отримали. На новій почті розкрили, подивилися, чи це те, що нам потрібно. І хочу похвалитися вам з вами, тому що вам теж зі мною готувати, вам теж дивитися на мої ножі, в якому вони стані. Хочеться порадувати і вас. Тому я ось так беру, <clears throat> дістаю, вони дуже важкі такі. Я вірю, що вони гарної якості такої, як мені хотілося. Ой, щось тут таке ще й. Ой, ще й подарунок якийсь тут. Ви подивіться. Дощечки, мабуть, для... Да, дощечки для того, щоб рибу, м'ясо роз... Ой, це теж пригодяться такі, гляньте. Різнокольорові, як я. Я не люблю одноманітне нічого, але, знаєте, хто дивиться дівчатка, ми дівчатка, і різниці нема, скільки нам років. Все рівно ми дівчатка. Ой, дивіться, які вони ніжні, які вони милі. Гляньте. Ой, краса яка. От по настрою, як нема настрою, взяв собі, подивився на таку райдугу гарну, на таку веселку, і буде веселіше на душі. Так, тепер беремо, що в нас тут. Щось таке, я ще сама не знаю, що це таке. Ну, гарне. Щось таке, ну, гарне.
Тут таке ніби дзеркало, що можна навіть, як дзеркала нема, можна заглянути. Так, що у нас тут? Крутиться. Оця штучка крутиться. Ось так, дивіться, яка підставка така стильна. Так що ми з вами будемо стильні. Ой. <clears throat> Ножниці такі гарні, здорові. Я не знаю, в кого така, може фірма в кого краще, я не знаю. У мене раніше ніколи не було таких наборів. Все було щось таке. Не знаю, як поки що вставляти. Зараз будемо з вами разом дивитися. Ух ти. Ага, ні, це не так. Це ось очі чистка. О, те точно сюди стає. Куди стають ножиці? Ножик сюди, це ножиці. О, точно. Це що це таке? Куди це воно стає? Ой, тут такий гарніший візерунок, дивіться. І вони такі цільні, бачите? Сама рукоятка, тут тільки надіти такий цей, а сам лезо і сама рукоятка, вона цільна. Це дуже добре, не зламається. Зараз я розберу, а потім подивлюся, як воно тут повинно складатися. Бо я люблю все робити швидко, і не завжди це добре, і не завжди це правильно. Добре, є пилка для нарізання хліба, це дуже добре. У мене колись був, і після того я ніяк не можу знайти другий. Ось так, є такий топорик. Ой, це дуже-дуже-дуже гарно все. Я дуже задоволена. Так, зараз подивіться, як воно складається. Ага, воно тут щось. А, вона ще розвертається, гляньте. Оце така я дівчинка, що дивіться. Ой, гляньте. Яка краса, дивіться. Воно ж таким веєром розкладається. Так, а де ножниці? Ножиці.
Отак. Це ось. Ой, мантачка така прям гостренька. Ой, дивіться, як це гарно. Ось так. Та, дивіться, який цей ніж теж гарний, здоровий такий і гарний. Ось ніж із лезом для того, щоб різати хліб. Це теж дуже добре, тому що це насправді нелегко купити такий. Так, не вистачає в мене. Ага, ножиці, виявляється, вішаються ось так. Ой, прям, а це для ножичка. Отак. Так, розібрались. Ось дивіться, яка гарнота. Дивіться. Крутиться. І які вони гарні, правда? Ой, дивіться, я дуже-дуже задоволена. Так, є. Одне є. Так, і є ще один. Теж такий, який я хотіла давно, але ж хотіла трішечки, щоб було не так, а потім в процесі підбору виявилося, що все вірно. Давно хотіла отакий набір, комплект такий. У мене все було таким різнобій. Всі оці такі кухонні такі прилади, не прилади, як вони називаються, такі принадлежності, да, вони потрібні, а вони в мене були різні, різного кольору, а мені хотілося комплекту. Але чорного я не хотіла точно. Я хотіла гарної якості, але щоб він був не чорний. Хотіла виписати собі такий якийсь бусковий такий, або кольору м'яти, от таке. Але виявляється, і це може комусь з вас ще знадобиться. Оці рожеві кольори, кольори м'яти, білі, коли ви готуєте їсти, коли ви насипаєте білим таким ополоником борщ, або додаєте спеції карі, куркуму, додаєте спеції білі, рожеві, зелені, вони робляться жовті, жовто-коричневі, дуже негарного такого вигляду. А з чорними цього не відбувається. Тому чорний, тут дала перевагу, і раз набір ножів чорний, то вже буде цей чорний. Ось такий теж комплект, і він дуже великий. Тут все, що потрібно для... І головне, дерев'яна ця ручечка, що можна її підвісити і покласти ось так. Тут скільки предметів багато, я дуже задоволена. Різні лопатки, різні, і вона гарної якості, також що не пристане, не пригорить. Колір трішечки, ну що ти зробиш? Щось я сюди додам якогось свого там. Дивіться, скільки тут предметів. Я прям дуже задоволена. І головне, і щипчики, в мене багато різних щипчиків, але вони якісь такі недоладні, що ними... А це, дивіться, які дуже гарні. Я прям дуже задоволена. Дивіться, скільки тут всього. Ой-ой-ой, я навіть не підозрювала. Я так глянула на нього. Ось, і надіюсь на те, що щіточка не розплавиться на сковорідці. Так що ось такі подарунки, ось такі гарні. Все те, що я хотіла, то буде не тільки мені добре спостерігати і працювати, а й вам разом зі мною бути. Тому ще раз дякую всім. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші поради, дякую за ваші поздоровлення, дякую за вашу підтримку. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що підписуєтеся і ділитеся своїми друзями. Давайте разом підтримувати українське. Ви самі бачите, що насправді українського контенту дуже мало, і він дуже повільно продвигається на Ютубі. Незрозуміло, з яких причин, але так є. Тому мені порадили для того, щоб мій контент гарно продвигався, мій канал, мені потрібно перейти на російську мову, а я сказала ні. Як є, так і є. Так що хай Бог благословляє вас і нас, і хай Господь береже нас усіх і всю Україну. Чекаємо разом з вами перемогу. Разом до перемоги. Будьте зі мною. Я буду вас радувати ще новими рецептами. Дуже багато ще рецептів є. Я дуже багато їх вигадую сама. Зараз на зараз. Достала якісь з холодильника продукти, які є. І вигадую і саму страву, і історію до неї. Виходить смачно, люди готують. І я рада, що так. До зустрічі! З вами була, як завжди, я, Любов. Ось такий гарний куточок у нас вийшов, як доця моя каже, святая святих блогера.
Отак, мій штатив, отакий набірчик, ножички, отакий посуд. Тут висить штативчик, точно, що святая святих блогера. Ось так. Гарно у нас з вами вийшло. Якщо я захочу щось додати, зараз додам щось яскравенького.